Аудіопосібник BlindSquare від А до Я. Автор Ігор Кушнір. Епізод сьомий.
Всім привіт! Мене звати Ігор Кушнір, і ви слухаєте сьомий епізод BlindSquare від А до Я. Сьогодні ми будемо розглядати інструменти застосунку, які ховаються під одноіменною кнопкою, яка знаходиться на головному екрані застосунку. Ця тема дуже велика, тому вона точно не поміститься в один з епізодів. Сьогодні розглянемо найважливіші функції інструментів. А саме, навколо мене і що навколо. Дуже схожі назви і дуже схожий зміст, хоча функції і схожі одна на одну, та принцип їх застосування різниця. І в чому ця різниця, я вам розповім сьогодні. А розпочнемо ми з функції «Навколо мене» і перш ніж її активувати, трошки корисної інформації. Робота функції або ж режиму навколо мене напряму залежить від вибраного нами радіусу. Тобто, якщо ви оберете радіус двісті метрів, то режим навколо мене буде працювати на відстані двісті метрів навколо вас. При активації режиму навколо мене ви зможете обертати смартфон по горизонтальній площині навколо його осі і чути точки у напрямку, в якому ви вказуєте смартфоном. Ми пам'ятаємо з вами, що верхня частина смартфону, там де знаходиться слуховий динамік, це його перед. Тобто, куди ви будете вказувати передньою частиною смартфону, в тому ж напрямку і будуть оголошені всі точки у вибраному раніше вами радіусі. При цьому BlindSquare буде сповіщати вас як звуком, так і голосом, в якому напрямку ви направляєте смартфон. Ці напрямки будуть визначатися по сторонах горизонту. Їх вісім: північ, північний схід, схід, південний схід, південь, південний захід, захід і північний захід. Це може бути дуже зручним, коли нам потрібно продивитися всі точки або ж всі місця у якомусь конкретному напрямку, оскільки жоден режим пошуку, ані глобальний, ані локальний, такої можливості нам не дає. Давайте тепер перевіримо на практиці, як це працює. Я заходжу в меню «Інструменти»
Пошук. Кнопка. Додати місце. Кнопка. Інструменти. Кнопка. Інструмент. Оповістка. Обрати дію.
і обираю
Навколо мене. Кнопка.
Навколо мене, на південь. Магазини та послуги. Парикмахерська шпилька.
Ви почули характерний звук, також синтез мовлення нам сказав, що навколо мене, і далі сказав, що наш телефон повернутий на південь, а потім назвав місце у заданому радіусі. Нагадую, що встановлений радіус двісті метрів. Я буду зараз повертати телефон за годинниковою стрілкою, тобто повертаю праворуч.
На південний захід. Мої місця, пробне місце один, біля чотирнадцяти метрів. Магазини та послуги. Колобок маркет. Житло. На маникюри у Аленки лак, що наноситься на нігті, усміхнене обличчя, вишневий цвіт.
Це всі місця на південному заході. Зверніть увагу, що BlindSquare нам не тільки говорить в сторону горизонту, а ще й сповіщає про це різним звуком. Ще праворуч.
На захід. Межова вулиця. Велика літера І. Свободи проспект. триста дев'яносто метрів. Житло. Просп Свободи чотири. Просп Свободи шість.
Це всі місця на заході. Крутимо далі.
На північний захід. Житло. Галицька дев'ять. Галицька одинадцять. Подорожі та транспорт. Вулиця Галицька.
І зараз має бути північ.
На північ. Червонопільська вулиця. Велика літера І. Межова вулиця. чотириста шістдесят метрів. Межова вулиця. Велика літера І. Івана Їжакевича вулиця. п'ятсот дев'яносто метрів. Житло. Вулиця Галицька, десять.
Зверніть увагу, по-перше, на те, що був ще один звук, який супроводжував назву перехресть. От саме таким звуком BlindSquare буде супроводжувати оголошення перехресть. Також, я думаю, що ви звернули увагу на те, що радіус більший, ніж ми обрали, оскільки перехрестя знаходяться за межами цього радіусу. Ось так працює застосунок. Крутимо далі телефон.
На північний схід. Червонопільська вулиця. Велика літера І. Вітряні гори вулиця. триста двадцять метрів. Галицька вулиця. Червонопільська вулиця. Велика літера І. Западинська вулиця. триста двадцять метрів. Установи та підприємства. Загальноосвітня школа номер двісті шістдесят два. Шкірно-венерологічний диспансер номер п'ять. Магазини та послуги. Люсен. Навчальні заклади. Гуртожиток АМО.
Тут дуже багато виявилось місць. Тепер ще праворуч до сходу.
На схід. Житло. Вулиця Галицька, сьома.
Це всі точки на сході.
На південний схід. Мої місця. Силпо, Сільпо. двісті шістдесят метрів. Установи та підприємства. Київенерго.
І тепер повертаємось до півдня.
На південь. Мої місця. Пробне місце один, п'ятнадцять метрів. Магазини та послуги. Парикмахерська шпилька. Колобок маркет. На маникюри у Аленки лак, що наноситься на нігті, усміхнене обличчя, вишневий цвіт. Режим навколо мене вимкнено автоматично.
Ось так це працює. Ми обійшли повне коло, і режим навколо мене вимкнувся автоматично, про що нас сповістив застосунок. Якщо ж нам потрібно вимкнути цей режим достроково, достатньо зайти в меню «Інструменти» і активувати відповідний пункт, або ще простіше, просто потрусити телефоном, що я зараз і продемонструю. Для початку знову увімкнемо режим навколо мене.
Додати мі інструменти, кнопка, інструм, оповістка, обрати дію, навколо мене, кнопка.
Увімкнули.
Додати міст, інструменти, кнопка, інструм, оповістка, обрати дію, вимкнути навколо мене, кнопка.
Вимкнути навколо мене. Я повертаюсь на головний екран.
Пошук, кнопка.
І тепер потрушую телефоном.
Режим навколо мене вимкнено. Ваше місце знаходження. Ви біля Галицька дев'ять. Найближча адреса Галицька вулиця одинадцять, Київ, напрямок на південь. Поганий сигнал Г П С, двадцять п'ять метрів.
Отож, BlindSquare вимкнув режим навколо мене. Далі він активував ті дії, які закріплені в налаштуваннях за потрушуванням телефона. Сповістити нас про наше місце знаходження та назвати найближчу адресу, що він і зробив. А ще ви чули дуже цікаве повідомлення про те, що сигнал джі пі ес дуже поганий. BlindSquare повідомляє навіть це. І не тільки це, а ще, наприклад, рівень заряду акумулятора, коли він п'ятдесят і нижче відсотків. Давайте тепер розберемося з режимом «Що навколо». Тут все набагато простіше. Не потрібно крутити телефоном, достатньо просто увімкнути цей режим. І BlindSquare розкаже про всі місця, які є навколо вас. Але є одна особливість. Оскільки в цьому режимі BlindSquare бере точки або ж місця для оголошення з FourSquare, то потрібно, щоб у фільтрі автоматично оголошуваних категорій був обраний параметр, в якому є оголошення місць FourSquare. Це всі, мої місця та вулиці, мої місця або ж просто місця. Якщо буде обраний фільтр нічого або тільки вулиці, то режим «Що навколо» працювати не буде. Давайте тепер продемонструю вам, як працює цей режим. Заходимо в меню «Інструменти»
Додати місце. Інструменти. Кнопка. Інструмент. Оповістка. Обрати дію. Навколо мене. Ваше місце. Що навколо.
і запускаємо «Що навколо».
Кнопка.
Що навколо? Пошук. Кнопка. Штаб. вісімдесят метрів на восьмій годин. Вулиця Галицька, сьома. сто двадцять метрів на десятій годин. Загальноосвітня школа номер двісті шістдесят два. сто п'ятдесят метрів на дев'ятій годин. Київенерго. сто сімдесят п'ять метрів на одинадцять годин. Силпо Сільпо. двісті п'ятдесят метрів на десятій годин. Парикмахерська шпилька. сто сорок метрів на першій годин. Пробне місце один. тринадцять метрів на другій годин. Вулиця Межова. двісті вісімдесят метрів на четвертій годин. Вулиця Галицька. сто п'ять метрів на п'ятій годин. Гуртожиток АМО. сто вісімдесят метрів на восьмій годин. Кетскап. двісті п'ятдесят метрів на десятій годин. Арт-кафе. двісті сорок метрів на першій годин. Кафе Голден. двісті п'ятдесят метрів на одинадцять годин.
BlindSquare оголосив нам дуже багато різних місць. Таким чином, увімкнувши режим «Що навколо», можна нічого не робити, а просто зачекати і послухати, дізнаючись, що є навколо вас. Ця функція може стати в нагоді у багатьох ситуаціях. Наприклад, ви очікуєте когось і хочете озирнутися, що є навколо вас, але вам ліньки заходити в різні категорії пошуку і дивитися, які там є місця. Вам достатньо активувати режим «Що навколо», і BlindSquare все зробить за вас. В меню «Інструменти» є ще багато цікавих функцій, але про них ми поговоримо в наступних епізодах. Сьогодні, підсумовуючи режим навколо мене, ми крутимо смартфоном у горизонтальній площині і чуємо багато різних і цікавих місць у заданому або вибраному нами напрямку. Режим «Що навколо» просто вмикаємо і слухаємо, які є місця навколо нас. При цьому пам'ятаємо, що у фільтрі має бути вибрана категорія для автоматичного оголошення, в якій є місця FourSquare, інакше функція «Що навколо» працювати не буде. А на сьогодні це все. Далі буде.
Кінець сьомого епізоду.